Всім доброго дня! До мене завітав Volkswagen Passat B8 2.0 TDI, 190 кінських сил, Alltrack, повний привід. На діагностику. Діагностую автомобіль і покажу, що буде робитись по автомобілю. Якщо потрібно, то буде і чистка системи екології. Так. Пробіг автомобіля 149 тисяч 150. Дивимося. Форсунки я дивився в ідеалі. Прогрітий автомобіль. Сім комп'ютерна в нулі. Не сильно в мінусі. Потрібно в ідеалі, щоб було мінус 5, мінус 6 після регенерації. Не сильно добрий мінус. Так, масляної золи 51 грам. Напевно, рекомендація буде чистка на 80 грамів. Тиск 3-4 на холостих. Фіксую дані, даю обертів. 41. Мінус 0,94. Не быстро падає, але. Так, дані зафіксовані, є таке. Так, переходимо під капот. Провіряю мембрану. Зажимаю на 10 секунд. Картерні гази в нормі. І заодно провірилась мембрана. Зараз покажу, як вона провіряється. Ось мембранка. Така сама знаходиться і в даному автомобілі. Знаходиться дренажний отвір. Якщо через нього йде паровий ефект, такий самий, як сапуна, або чути свист, то мембранка розірвата. В даному автомобілі і всі автомобілі, які до мене заїжджають, я перепровіряю цю мембранку. Її можна, звісно, замінити, але це по бажанню власнику. На такому пробігу ще рановато її міняти. На більших пробігах, можливо, і потрібно її замінити заради того, щоб ця резинка була еластичніша, м'якша. Коли м'якша резинка, Тоді, коли турбіна всмактує, добре пережимається оцей отвір до турбіни, тобто сапун, щоб масляні пари не йшли в великій кількості до сажового фільтра. Тобто в камеру згорання згоріло і пішло в сажовий. То потрібно, щоб еластичніша, м'якша була резинка. От і все. Якщо вона вживана, ну, працювати вона буде там на 50%, не більше. Глобальної проблеми не зробить, але зробить ця мембранка, коли вона розірвата. Розірвата мембранка буде підсос повітря ось якраз через цей отвір. Якщо її понажимати, чути повітря, як вакуумом пшикає. Якщо вона буде розірвана, підсос повітря буде якраз через цей отвір і буде неправильно робити паливно-повітряна суміш. І тому потрібно міняти. А зараз перевірив тільки на її цілісність і всі автомобілі загалом. Також зараз буду робити продувку ось таким апаратом. Апарат предназначений як для чистки всієї системи екології, а також я можу зробити таку нову технологію, як продувку. Знімається форсунка під AdBlue, щоб був вільний отвір, який йде від сажового фільтра. І буду робити продувку. Покажу як. А потім перепровіряється другий контур клапана ЄГРа. Тому що де є AdBlue, завжди є така проблема, як забивається другий клапан ЄГРа з теплообмінником, сіточкою. І це забиття приводить до помилки p2002, сажовий фільтр збій в роботі. Таким чином я зараз перепровірю, чи продувається, чи дихає цей клапан, ця система низького тиску клапана ЄГРа номер 2. І заодно продується сажовий фільтр від золи. Золи 50% плюс-мінус вилетить через цей отвір. Тобто ще дасть автомобілю краще дихати. А також зараз перепровірю всі свічки накалювання, щоб автомобіль, коли свіча якась згорить рано чи пізно, щоб майбутній майстер крутив їх без ніяких проблем. Так, демонтував патрубок.
Наявність оливи — це нормально в каплях. Це від сапуна, від масляних парів. Оці всі каплі. Другий контур ЄГР пішов ось туди вниз. Так, і дивимося на цей патрубок. І що я бачу? Ось скільки цього змішаної мочовини з масляними парами, які відкладення. Також вони можуть бути в ЄГР. Зараз подивимося, що там знаходиться. Ось що я і розповідаю. Другий клапан ОГ може давати збій. Так, і демонтована форсуночка. Носик форсунки теж підчищу, щоб AdBlue працювало так, як потрібно. Так, ось що повикидало з теплообмінника клапана ОГ номер 2. Так, вже зараз тут продуто навіть і сажовий фільтр. І дивимося, як буде дихати другий клапан ЄГР. Так, перекриваю сажовий і дивимося, слухаємо, як дихає другий клапан ЄГР. Активував дросель через комп'ютер. І пшик, тобто нічого не випадає. Другий клапан ЄГР тепер дихає на 100%. Так, форсуночку вже закрутив. І свічки накалювання змастив, щоб в майбутньому через 100 років навіть відкрутились. Ось мінус 4. Відхилення по датчикам. Якщо взяти мінус 4 плюс 4, виходить 0. Тобто, по факту, тиск на сажовий фільтр і після 0. 2,40, даю газ в пол.
Стоїть на місці. І так, висновок по даному автомобілю. Скажу так, продувка слугує тільки на справних автомобілях, там, де є система AdBlue, де є отвір під форсунку. Таку продувку роблю тільки тому, що автомобіль технічно справний. І ця продувка робиться для контролю роботи системи екології. Якщо автомобіль несправний, автомобіль потрібно чистити так глобально, як я роблю завжди. А якщо автомобіль технічно нормально, справний, для контролю роботи системи екології робиться така продувка, перепровіряється весь автомобіль і до нього питань вже немає. Якщо буде несправний, тоді, звісно, потрібно робити глобальну чистку. Для автомобілів, де немає системи AdBlue, там зовсім інакша робота системи екології, зовсім інші температурні режими. Там такого зробити неможливо. По-перше, немає отвору під форсунку AdBlue, а друге, інакша робота системи екології. Ще раз скажу, інакші температурні режими автомобіля, інакший принцип роботи ЄГРів, тому продувка там не буде ефективною. Абсолютно нуль. На автомобілях, де є система AdBlue, Audi, Volkswagen, Шкода, зробити контроль продувкою системи екології, таке зробити можу, щоб автомобіль слугував далі. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, до побачення. Так, а тепер продовження відео. Passat B8, Alltrack, повний привід, 190 кінських сил, 16-17 рік. Приїхав на діагностику, дивимося, що показує по комп'ютеру. Який пробіг. Пробіг 265 кілометрів, горить чек. Так, що в нас показує? Прогрітий автомобіль. Комп'ютерна 3, фактично вже 9, 150 кілометрів від послідньої регенерації. Температура вихлопа, сажовий фільтр чистився на пробігу 200 тисяч. Тобто автомобіль проїздив 65 тисяч кілометрів від чистки сажового фільтра. Тиск 19 на холостих, фіксую дані на обертах.
81, 9,27, фактична маса сажі росте. І дуже велика між ними різниця по масі сажі виміряній, фактичній, і вмикається регенерація. Так, переходимо до помилок. Система рециркуляции выхлопных газов слишком большая пропускная способность. 29 число, це вчора в 12:06. Власник автомобіля скидував мені відео, що автомобіль не їхав. І що це може бути, я відповів, не знаю, тільки під час діагностики можу провірити.
Машина їде з помилкою, але їде так повільно. Ось характеристики. Я зараз педальку жму в тапок, в пол, але от все більше вона от 30-27 кВт максимум. І от вона от не їде. От хоча я в пол давлю, вона от еле-еле набирає.
Помилка була саме по цьому першому клапану EGR, який знаходиться десь за цими патрубками, проводами. Десь тут він знаходиться. Зараз демонтую свічки накалювання і буду підключати апарат, і буду робити чистку всієї системи екології. Подивимося, що в сажовому фільтрі після чистки. Ну, в принципі, за 60 тисяч вже щось там понасиплювало. І буде чистка сажового фільтра, гарячої частини турбіни, холодної, другий контур EGR, який зв'язаний з турбіною, потім розкоксовка камери згорання, клапана, впускний колектор радіаторного типу, основний EGR, і будемо бачити по автомобілю, що і як працює.
А тепер, щоб під'єднати мій апарат для глобальної чистки системи екології, хто дивився початок відео, як продувався сажевий і другий контур ЄГРа, який знаходиться ось там знизу, не потрібно було демонтувати свічки накалювання. А зараз уже демонтую, тому що зараз буде глобальна чистка всієї системи екології. І ці дренажки мені потрібно лише для чистки камери згорання, тому що це глобальна чистка всієї системи екології. Цього ЄГРа, ось він тут десь знаходиться. І потрібно викручувати свічки накалювання. А все інше, як під'єднується апарат, це, звісно, мій секрет. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Сажевий фільтр чистився 60 тисяч кілометрів назад. Не думаю, що там буде багато золи. А от акцент буде на сажомасляні відкладення. Будемо бачити на цьому фільтрі. Так, іде друга стадія очистки від сажомасляних відкладень. Ось яке чорне викидує з автомобіля. Зараз апарат розігріється і буде ще чорніше. Звісно, під склом все набагато гірше. Якщо без скла, то весь буду чорний. Все приміщення буде чорне. Після чистки подивимося на сітку, скільки з крупної золи насипало на фільтр. Так, чистка завершена. Зібрав всю пластмасу, та що від'єднувалась для підключення мого апарату. Свічки накалювання вже змащені керамічною пастою. І буду їх закручувати. І буду робити холодний старт автомобіля. Так, є. Єсть. Так, чистка завершена, автомобіль працює, прогрівається на витяжці. Так, ось і фільтр дістав. І крупна зола повилітала червоного кольору. Кристали AdBlue, сажомасляні. Але велика частина просто розчинилась безпечною хімією і пішла далі туди в фільтр.
Так, і перейдемо до автомобіля. Прогрітий автомобіль, форсунки з холоду, як показували, так і показують в таких значеннях. Прогрітий автомобіль. На холостих 0, даю обертів 2,5. Приблизно 15-17 на обертах. Навіть чую, як другий клапан EGR підмішує вихлопні гази. Стрілка трохи робить відхилення, але це таке. Перевіряю датчик диференційного тиску. Так, датчик у нас показує 1 на обертах. Саме головне на обертах, скільки показує. Ну, будемо вважати, що правильно показує 15-17. 1 гектопаскальчик — це не є проблема. Ну, вірно показує 9, 78, 77, 76 падає вниз. Так, дані зафіксовані, і зараз роблю перепровірку всього автомобіля заново. Так, висновок по авто такий. Вся адаптація автомобіль пройшов успішно, без зауважень. Зараз він заведений, працює в приміщенні, без витяжки, посторонніх запахів немає, тому що це Євро 6 екологія. Ми також з власником авто зробили тест-драйв. Під час тест-драйву не знімав відео, тому що темно, світло вимкнене по дорозі, йде дощ, брудно, нема що знімати. Але по комп'ютеру зараз подивимося. Так, прогрітий автомобіль, 5,90 приблизно так повинно бути. До мінус 10 повинно входити. Ми вже проїхались після регенерації 10 кілометрів. З мінуса потихеньку виходить, тобто 72, 71. Зола змінена на 0. Зараз 1 гектопаскаль у нас на холостих, на обертах дам.
26, 25 робочий тиск. Нічого не накидує з нового. Бачимо 8,70, маса сажі змірена. Стоїть на місці або по одному значенню падає вниз. Ось навіть 0 гектопаскалів на холостих. Ідеальна робота автомобіля, питань по ньому не бачу. Фіксую дуже гарний результат, дуже гарний автомобіль. До моєї чистки він заїхав проблемним, зараз він є в правильній роботі, тому що вичищена вся система екології, і він запрацював так, як потрібно. Перше відео про Passat продувка, друга чистка глобальна системи екології. Обидва автомобілі фіксую в доброму стані. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора. До побачення.